Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. FAVBET. Підтримуємо український футбол.
В одному з останніх інтерв'ю українська актриса Ірма Вітовська досить чітко та доступно пояснила своє ставлення до хороших русських.
Це ми потім будемо розбиратися, шукати зараз, знаєте, в, в, в такому великому баняку з гівном якісь певні здорові речовини. Це гівно на нас суне. Це не на часі, чесно. От знаєте, є це слово тут доречне.
На часі чи ні, але ми все ж занурилися на кілька миттєвостей у цей баняк, субстанція з якого на нас суне, і відколупали протестне зерно. Зерно, яке проросло на самій Красній площі. Словом, настав той день, коли росіяни влаштували безпощадний бунт.
Народ просыпается и хочет понимать, что это за такую войну развязали. Специ- специальная военная операция. Она уже целый год идет. Сейчас в феврале будет уже год. Разве может быть такая операция целый год длится? Это уже война открытая. Ну, явно тут носит уже народно-освободительный такой характер. Его надо политически обосновать, статус придать. Власть менять надо.
А кто будет менять власть?
Кто власть менять будет?
Народ должен менять власть.
Народ будет менять власть под руководством ка пэ эр эф и лев... Народного левопатриотического блока.
Бунт, звичайно, не масований із червоним присмаком, а популярність комуністів серед молодих протестних узких дуже низька. Але й Владимир Ілліч свого часу, сидячи із Надією в Цюріху, також не вірив у успіх.
Революция казалась Ленину в январе тысяча девятьсот семнадцатого года настолько далекой, что он завершил один из своих тогдашних докладов словами: «Мы, старики, может быть, не доживем до решающих битв этой грядущей революции».
Обстановка в стране в то время и после гражданской войны, накануне, была невероятно сложной, критической. Все было именно так. Это исторический факт.
Це Гаврищаки, Вєсті, і ми вам пошепки кажемо.
НАТО уже в хаті. Кілька днів тому стало відомо, що наступний дев'ятий за ліком «Рамштайн» зустріч міністрів оборони антипутінської коаліції відбудеться чотирнадцятого лютого. Що цікаво, контактна група з питань оборони України вперше проведе зустріч у штаб-квартирі НАТО.
Але донедавна мало хто здогадувався, що свій «Рамштайн» у країнах глобального півдня організував Микола Тищенко. Так виглядає «Рамштайн» по-тайландськи.
Як відомо, народний депутат якимось чином опинився у Бангкоку, і стало це відомо зі сторінки українського посольства у Таїланді, куди запросили українців двадцять шостого січня.
Посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України дев'ятого скликання паном Миколою Тищенком для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд.
А от без Тищенка, напевне, взаємодія посольства із українцями, які знаходяться в Таїланді, була плачевною. А нардеп – це соціальний клей, який об'єднує. Єдине питання – Коля, що ти там робиш під час війни?
До речі, коли це запитання поставила низка українців, влаштувавши флешмоб на сторінці посольства, Тищенка встигли позбавити місця у фракції «Слуга народу».
Всем вам любви.
Всем вам любви, сказав Коля Тищенко.
У тій же фракції пояснили, ніхто його в Азію амбасадором не відправляв. Це ініціатива особисто Тищенка. Поїхав вирішувати постачання озброєння з королевською родиною Таїланду. Спецзавдання Буданова, якщо вірити інстаграм-сторінці самого Тищенка.
А можливо, Тищенко дійсно ревізію проводив, зважаючи на його бекграунд. Якщо заглянути, що знаходиться на балансі Таї Royal Army, то там і страйкери з скорпіонами, і сорок дев'ять українських оплотів, до речі, і більше двохсот БТРів. Тому чекаємо назад із подарунками. Ну це ж сімейна традиція відвідувати Таїланд.
До речі, посольство у Бангкоці уже встигло видалити анонсовану подію з Тищенком. Тепер можна вважати її такою, що не відбулася. Немає Колі, немає проблем.
Цього тижня групку головорізів, гвалтівників та мародерів під назвою П В К «Вагнер» у Сполучених Штатах Америки визнали міжнародною терористичною організацією, що потягнуло за собою низку санкцій.
За даними розвідки, в Україні воює близько п'ятдесяти тисяч пригожинців, з них дев'яносто відсотків зеки, мобілізовані в російських колоніях.
І з цим твердженням, зрозуміло, сам Пригожин не погоджується, прирівнює їх до героїв, а себе до Мойсея, який з грішниками шукає пристанку на цій маленькій землі. І в підтвердження цієї теорії повар Путіна випустив покроковий рецепт, як інтегруватися у соціум. Реально з'явилися чотирнадцять заповідей П В К «Вагнер» для зеків, яким вдалося вижити в Україні.
Героям советуют не бухать, не употреблять наркотики, не насиловать и не слать на три буквы сотрудников правоохранительных органов.
Постулати містять чотирнадцять пунктів, серед яких «Будь скромен, не воюй за деньги, никогда не мародерствуй, на войне и вдома не бухай, на войне и вдома не употребляй наркотики, не воруй, не грабь, не насилуй і, увага, не убивай мирных». Схоже, всіх інших дозволено.
Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами.
Сумнівно, що до колишніх колоністів такими інструкціями можна достукатися. Не виключено, що й писемністю не володіють, тому для доступності випустили інструктаж коміксами. І там найголовніше, коли колишньому бійцю П В К «Вагнер» стане скучно на волі, тоді...
Заскучал? Надоело? Звони нам. Звонил нам? Собирайся.
Як бачимо, у Мойсея Пригожина пустельний шлях нагадує біг на стадіоні. Він зациклений. Вбив, сів, поїхав на війну, повоював, вийшов на волю, заскучав, вбив, пограбував, зґвалтував і знову сів. Далі поїхав на війну.
Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами.
Ну, якщо колишні зеки прирівнюються на Росії до героїв, то глава найбільшого закритого акціонерного товариства на Росії ЗАТ Р П Ц патріарх Кирил придумав, як поповнити православну скарбничку завдяки воєнним діям в Україні.
Табачний переконує, українські снайпери в першу чергу ціляться в бойових попів, то за кожного батюшку необхідна компенсація.
Видится решение закрепить в законодательстве положение об обеспечении священнослужителей, окормляющих воинов в зоне боевых действий, а также членов их Такими же социальными гарантиями и льготами, какие предоставляются и военнослужащим, задействованным в ходе проведения СВО.
Логічно, не вдалося поставити бронь на мобілізацію ФСБшників у рясах, то тепер можна на їхніх трупах підзаробити. З іншого боку, ви бачили, які габарити в прислужників ер пе це. У них дійсно легше поцілити.
На России заблокировали сайты ЦРУ, ФБР и программы наград Госдепа США за правосудие.
Ну все, ось відтепер усі проблеми на Росії миттю вирішаться. Обама із Байденом не загаджуватимуть під'їзди. Агенти Ф Б Р припинять проводити підривну діяльність в російській каналізаційній системі.
Новости с Серова. В одном из городских общежитий из-за проблем с канализацией вырос двухметровый сталагмит из фекалий.
А ЦРУ до своїх лав не вербуватиме об'єктивних журналістів. Інагенти стануть патріотами.
Предатель Родины.
І водночас реформується судова гілка влади. Немає Госдепа, немає проблем. А можливо, насправді в консерваторії варто щось змінити.
Нас ждет успех! Да!
Тимощук спробував оскаржити довічну дискваліфікацію в Україні.
Пригадуєте такого українського футболіста, який плавно мімікрував під інше громадянство?
Так от, екс-футболіст, ім'я якого ми не будемо озвучувати із поваги до тих, хто відстоював незалежність України, вирішив спробувати оскаржити рішення контрольно-дисциплінарного комітету. Хто забув, після проявлення активної позиції щодо ймовірної окупації України, воно довічно відсторонили від футбольної діяльності в Україні.
Також воно позбавили усіх титулів, виграних в Україні, та виключили з реєстру гравців національної збірної. Окрім цього, сорокатрирічне воно ризикувало втратити тренерську ліцензію ПРО, яку отримав в Україні.
Скоріш за все, через останнє воно і оскаржило рішення, але апеляційний комітет УАФ відхилив скаргу та залишив рішення першої інстанції без змін.
І це ще не усі новини з заболотного футбольного простору. Російський футбольний союз не покидає спроб повернутися до цивілізації. Виявилося, провели зустріч із представниками УЄФА. Підсумками поділилися британці зі Sky News.
Якщо коротко, жодних зрушень не буде. До завершення військової агресії проти України ні збірній, ні руснявим клубам міжнародних турнірів не бачити. Навіть більше, УЄФА позбавив Казань права проведення Суперкубку УЄФА у дві тисячі двадцять третьому році.
Але якісь інші висновки, схоже, зробили росіяни і намагаються зберігати хорошу міну при безстроковому бані. Союз випустив резюмуючий пост, згідно із яким контакти зберігаються і наступна зустріч з УЄФА планується у лютому місяці.
Не на ближайшие два года.
Можете объяснить?
Ну, до следующего решения.
А якщо вірити росЗМІ, то й взагалі перспективи райдужні, як санцепьок. Європейці наче бояться, що руснявий футбол може розвернутися у сторону Азії. Тому...
УЕФА еще раз подчеркнул, что считает Россию членом семьи, а отстранение временным. При этом обе стороны настроены найти выход из ситуации и запустить процесс постепенного возвращения сборной и клубов к международным соревнованиям. Начнут, возможно, с юношеских и женских команд. Исходя из этого, можно сделать вывод, что первые международные матчи с участием России могут состояться уже в этом году.
Якось нелогічно допускати жінок і юнаків, бо перші народжують тих, хто бере участь у тероризмі, а другі, як втратять із плином часу юність, повинні визначитися зі своїм студентським майбутнім. А як відомо, найпопулярніші зараз заклади знаходяться у районі Макіївки.
Ударами, вочевидь, із Хаймарса або іншої подібної системи.
Щоправда, випускником можна стати уже під час першого семестру першого курсу.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цілі спеціальної воєнної операції змінювалися ледь не щотижня. То денацифікація,
Денацифікація.
то демілітаризація, то відновлення історичної справедливості. Існувала також ідея зі звуження потенційного збільшення кордонів НАТО.
Мы, отряды Путина, в очередной раз обращаемся к НАТО, чтобы они закрыли свою организацию для принятия в члены НАТО других стран.
А звузилися, схоже, лише самі цілі від виходу на адмінкордони Луганської та Донецької областей до взяття Соледара. На одинадцятий місяць стало зрозуміло, чітких цілей С В О не існує, та й ніколи й не було в принципі.
Глава Nord Stream два розповів про розмови з Путіним про Україну. Які ваші цілі? – спитав він. Ви кажете про Донецьк і Луганськ. Водночас ваші війська біля Києва. Як це узгоджується? Вам потрібна Одеса чи Харків, чи вся Україна, чи навіть більше? Путін, за його словами, відповів, це державна таємниця.
Звати виконавчого директора Nord Stream два Матіас Варніг. Тепер він живе на Канарських островах. Сам себе називає токсичним. В Німеччині з ним мало хто хоче мати справу. Кредитки заблоковані, рахунки заморожені.
Бідкається, розводить руками, а з Путіном познайомився ще в Дрездені, де у тисяча дев'ятсот сімдесятих працював у штазі. А агент Моль, як відомо, в резидентурі ка де бе. Згодом Варніг дивом став членом ради директорів Роснефті.
Але повернемося до цілей спеціальної воєнної операції. Продати денацифікацію, демілітаризацію та загрозу суверенітету Росіюшки не вдалося, тому пропаганда побігла за роз'ясненнями до ворожок та астрологів.
Зеленский – это тот плохой персонаж, который нужен был очень сильно этому миру, чтобы запустить все эти процессы. А Владимир Владимирович – это тот, кто завершит всю эту ситуацию, а Байден тот, кто ее масштабирует.
Ну, досить чіткий прогноз. А що на Владимира Владимировича уся ця ситуація і завершиться, тут і до ворожки не ходи.
ПАРЄ підтримала резолюцію про створення спецтрибуналу для Путіна та Лукашенка.
Усе, що на Росії має спільнокореневий з Медведь, приречене на незворотньо критичні процеси – ліквідація сірої речовини.
І от до компанії Дмитрія Медведєва активно долучається і кум діда Віктор Медведчук. Ну, дали тобі, Вікторе, уникнути пакетизації, а дружині бодай щось зробити корисне у житті, вивчити кілька іноземних слів.
İyi dost kara günde belli olur.
Але ж ні, треба розказувати з пропагандистських телеекранів про другую Україну.
Необходимо, чтобы и в России, и в Украине, и на Западе услышали голос другой Украины. Она есть. Тот монолит, который якобы представляется Зеленским, это монолит, который высосан из пальца. Это монолит на штыках. Он сегодня представляет Украину и говорит, что украинский народ объединился в вопросе антироссийской истерии и пещерной русофобии. Это не так.
Це так і саме так. Проти печерної русофобії об'єдналася уся Україна. Саме тому за два-три дні не вдалося нічого зробити окупанту зі столицею України.
Ну, якщо ти такий бравий солдат, Вітя, то вертайся з паспортом в Україну. Тут тебе чи в Херсоні, чи в Харкові, чи в Запоріжжі тепло зустрінуть.
Прошу вас, уважаемый господин президент, использовать ваше влияние для спасения и освобождения моего мужа.